Де дощ іде?
Кажи всім доброго ранку.
Всім доброго ранку.
Зі святом, каже.
Зі святом.
Всім доброго ранку, біжимо в садочок.
Метро.
Вишиванку вділи.
Метро.
Да, зайчик, метро. Що заведу його, побігаю по справам, спробую забрати все, щось купити, а потім треба позбиратися, да й заберу Мишка перед сном і поїдемо до хрещених.
Метро. Площа України і зелень. Садок. Музичний зал.
Погода, звісно, закон подлості ніхто не відміняв. Собралися жарити шашлики на вулиці. Не знаю, що це буде, тому що зранку дощ. На день обіцяю теж дощ. Так що такі справи. Всім гарного дня.
Ти такий тут хрещений чи що? Хрещений?
Так, завела Мишка. Сильно бігти нема смислу. Магазин з десяти, а зараз дев'ять. Ну, я собі так думаю, поки я не спіша дойду. А йти мені ого-го, поки я вип'ю каву. Якраз відкриється магазин, я буду сама перша. Всі розміри мої. Я не знаю, чи я собі буду щось сьогодні приміряти, якщо чесно. Але Мишку однозначно куплю якихось футболочок. Може, якусь кофточку з рукавом, тому що щось кинулась, ну там кума подарила костюмчик, він ще здоровий на нього. Я думаю, він йому буде аж на весну. А в нас те, що є, він все повиростав. Так що треба якусь хоча б одну кофточку поки купити, тому що холодає. У нього тепла рубашка є, ота червона. Надо щось ще докупити. Штани в нього є, так що. Це футболки, гляну кофточку, якщо якась буде інтересна. Мені на, на молнію, щоб вона легко знімалася, одівалася, тому що в садочку ніхто там з ним гратися не буде, а через голову одягати діти не люблять. Так що такі справи. І зайду потім на обратному путі на нову почту, заберу ту подушку, яку він замовив. А з триногою взагалі смішно. Я замовляла на розетки, получается, два товари, один продає розетка, а другий на розетки продає інший продавець. Я, получается, подушку оформила, а триногу ні. Ну, сижу, чекаю, думаю, странно, де ж, де ж моє сообщення? Тут приходить з розетки, а чого ви не закончили замовлення? Що трапилось? Я думаю, в смислі. Коротше, вчора розібралася, заказала по второму кругу, так що зараз або дві прийдуть, або одна, не знаю. Ну, вже сьогодні я її не успію забрати, тому що вона сьогодні прийде до після обіду. Взагалі не варіант. Вже на завтра оставлю. Та й такі справи. Добренько, побігла я. Ну, капець я спринтер. чотири кілометри воно проскакала. За скільки? Щас скажу, кофе поставлю, бо вже купила. Опа! За сорок хвилин. Ну, нормально, я считаю. Вже он п'ю кофе. А магазин ще закрит. А ну.
Бачите, нікого нема. З десяти, воно якийсь хлопець теж саме перший прийшов. Чекаємо десяти, блін, на двадцять минут, ну ладно, буду кофе тепер розтягувати. Угу. Ну що, погнали в магазин. Так, скажу, кому цікаво, L C Waikiki на Либідській, Волшен Плаза, двадцять четвертого серпня. Вони кажуть, що в них будуть феноменальні знижки. Кому цікаво, приходьте. Купили дві футболки, коротше. Кофти на молнії таких немає, є на пуговицях, ну вони там стоять заоблачно. Коротше, зараз піду через дорогу, територія мінімальних цін, подивлюсь, там якісь кофти Міша, чи може набор кофта со штанами, типу спортивного костюмчика. Так що таке, бо тут я не знайшла. Коротше, немає нічого. Територія мінімальних цін, воно якесь все-таки ніяке. Думаю, блін, поїду скоро в Турцію, там йому куплю класний костюм, блін, за десять доларів. Коротше, зараз поїду на метро до себе на район, на нову почту, піду заберу подушку. Дощ цілий день. Кума мені не дзвонить, я їй теж не дзвоню. Видно, всі хочуть випити, ніхто не хоче нічого не відміняти, не міняти. Так що такі справи, ну пізніше наберу її. Ну, ми ж стали вже, в принципі, готові їхати. Яка різниця, в яку погоду пити? Ой, погнала, ще в Єву треба зайти. Капець, время летить, я в шокі. Я ще на нову почту воно бігу. Потім додому занести. В Єву заходила. Ой, а Мишка треба успіти забрати до часу, тому що потім дітки будуть вкладатися спати, не треба, щоб він їм заважав. Це неправильно. Не повинен весь садочок під нас підлаштовуватися. Коротше, зараз бігом на нову пошту, потім бігом обратно додому, потім на метро, заберу Мишка. Думала, вже оттуда з садочка поїдемо. Ні. Вернусь додому, бо чоловік теж затримується. А там вже якось поїдемо до кумів гуляти. Знімати не буду, тому що поважаю особистий простір. Е, ну, це їхнє особисте там житло, життя, справи. Тому, мабуть, уже або після, або вже до завтра я випаду з кадру. Обіцяю не об'їдатися. Кумі зразу сказала, що я буду їсти, але те, що мені можна. Щоб вона подумала про овочі і курочку, не знаю. Сказала, все буде. Ой, взяла дві бутилки вина, ну розумію, що одної було би мало, а дві буде багато, бо вона не буде сильно пити, тому що в неї ця спина, вона до сих пор якийсь там П'є от спини лікарство, ну, щоб нейралгін, о, точно. То їй не дуже там можна пити, але сказала, трошки обов'язково вип'є за компанію. Та й такі справи. Добре, погнала на нову пошту, хоч би там не було очереді. І щоб тривоги не було, забрати успіть подушку, потім покажу яку. Фух, уже додому прибігла, блін, а зараз бігом туди-сюди, не знаю. За малим побіжу. Коротше, показую, що купила. Ну, таку футболочку, мишку, бачите, дев'яносто дев'ять гривень. Ну, блін, а ну чого не взяти? Хай ганяє дитина. І отаку сто дев'ятнадцять. Тоже нормальна футболочка. Ну, все, подушка така, коротше, я ще не розпечатала, думаю, хай потім сам розпечатає. Такса. Вона длинна, така з лапами, з хвостиком смішна, коротше. Він хотів в автобус таку подушку. Ну і зайшла в Єву Дейзік взяла. Так що все, зараз побіжу забирати Мишка. Коротше, знаю, що так робити нельзя. Ну придеться у Мишка з копілочки стрельнуть трошки мелочі, тому що на метро нема мелких денег. Ну, поки він не бачить. Я йому потім доложу, так що не ругайтесь. Коротше, візьму ще велике лате собі. Треба якось. Сьогодні взагалі не можу проснутися, не знаю. О, у мене сьогодні щось таке непонятне було. Утром встала, відкриваю глаза і нічого не бачу. Біла якась пелена. Потім ходила трохи так, не дуже хорошо себе бачила. Ну, якось бачила, воно плило. Зараз нормально, не знаю, що це було. Наверное, що десь не виспалась, не доспала. Ой, так що треба взяти кофе і йти за м- Интересно, у всіх так, поки соберешся в ті гості, поки набігаєшся, вже не хочеться нічого. А ще їхати скільки. Капець. В садику красоту наведу скоро, поки показувати не буду. Хай всі запам'ятають ті гарні квіти. Піду Мишка забирати. Ти їдеш?
Спочатку на площу Конський гладко, потім на вулицю.
До хрещеної, да? Покажи рюкзак. Прикольний рюкзачок. О, у кумы у какой животные тут живут. Да? Скажи, нутрия, да? Приплыла. Такая красивая.